Христос Воскресе, браті і сестри, Божою милостю Господь дозволив знов зранку зібратися, прославити Бога, подякувати за ніч і попросити благословення на сьогоднішній день. Сьогодні у нас вівторок, 29 квітня, радниця. Спасі Господі всіх, хто долучається до нашої утренньої молитви. Дайте знати, чи мене добре чути, і будемо читати утренню молитву. З вами чтець Анатолій Почаю. І ми ведемо трансляцію на двох каналах. Це YouTube, Чтець Анатолій і TikTok – Голос православної молитви. Добренько написали, що чути. Спасі Господі. Тоді читаємо, читаємо утренню молитву. Господи, благослови нас. Бо істину Христос Воскресе. Спасі, Господі. Спасі, Господі, всіх, хто долучається. І вас, спасі, Господі. Молимося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Иисусе Христе Сине Божии молитвы ради Пречистой Твоя Матери и всех святых помилуй нас, Аминь. Христос воскрес из мертвых смерти и смерть по праве, сущий живот живов, Христос воскресных смертей, и смерть поправи, сущий моробей живот дарвал. Христос воскрес из мертвых смерти и смерть поправ, и сущий моробей живот дарвал. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духу, і нині, і присно і во веки векова Мінь. Пресвятая Троїця, помілуй нас, Господи, очисті грехи наша, владико прості, беззаконня наша, святий Посвіті, істині Немощі наше, ім'ні Твійго раді, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и Ныне, и присно и во веке веков. Аминь. Отче наш же иси, на небесех, да светится имя Твое, да при Царстве Твое, да будет воля Твоя, как на небесе и на земле, хлеб наш насущный, даж нам днес, все остави нам долги наши, якоже и мы оставляем блажником нашим, не веди нас в искушения, не избави нас от лукавого. Восставшие от сна припадем ті блаже, и английской песню пием ті сильнее свят, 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 святый Боже, Богородице, і помилуй нас, слава Отцу И Сыну и і Святому Духу, і сна мій сі, Господі, с на просіті, Господи, умой і и сердце, и Осне, Миотверзи, Воежи Пете, Святая Троица, Свят, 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 святый Боже, Богородице, і помилуй нас, и ныне, и прессно, и во веки веков, Аминь. Внезапно суддя приятеля кого ж додіяння обнажаться на страхом за війн полуноші. Свят, свят, свят іс, Боже Богородице и помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, поміли, Господі, поміли, Господі, помилуй. От сна восстав благодари, Ти святая Троїце, як у многі раді Твоє благості до не ні прогнів лисина, м'янівого і грішного, ніже погубив Місі собі законні моїм, на чоловіку любса лиси обично, і в нічайні ліжа, що вествіл мисі воєжі утренні, веті славесловить державу Твою. И ныне просвети Вы отчи мысленные отверзи мои уста, получайте со славе всем Твоим, и разумите заповеди Твоей, и творите волю Твою, и пейте Тя в исповедене и сердечнем, и воспевайте Все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и присно и во веки веково. Аминь. Придите і поклонимся Цареве нашему Богу, придите поклонимся, і поклонимся и преподим Христу, Цареве нашему Богу. Прийдите, і поклониться и припадем самому Христу, Цареве і Богу нашому, помилуй, Боже, по милості Твоєї по множество щедро Твої чисти беззаконі Моє, на бачу беззаконня Моего від гріха Моє, чистим, яко беззаконня Мої, а знає, і гріх ми придо мной Тебе єдиному Единому Сиріші, лукаву при Тобою сотворих, якодав во связані всех Твоїх. И победишь в них да, судите, и себя беззаконник зачат, есть в грисех людями, мати моя. Се боїсти новозлюбилися беззвестна і тайна примудрісті твоєї вилми си, окропившими із собом і очищуйся у паче сніга у Слухом моїм у дасі радості весілля возрадується кість смиренна я. Отверти лице от твоїх гріх моих і вся беззаконня моя очисти. Серце чистосезіж обнебоже і дух правом новий отроби моей. Не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего Святого, не отыми от меня, воздашь мне радость спасения Твоего и Духу младишному отвреди меня, научу беззаконные путем Твоим и нечестивым к Тебе обратятся, избави меня от крові, Боже, Боже, спасение моего возрадуется, язык мій правде Твоей, Господи, сне мои, твердиши и уста мои воздействуют, хвалу Твою. Яко аж би вас хотіли, всі жертви дал би їх убов, всі сожжені і благоволіші, жертва Богодух Сокрушен, серце Сокрушене, і Смиряно Бог не житло, ублажи, Господі, Твим Тим Сіоней да созіду до Ієрусалимські я, тогда благоволіше жертву правди, возношені все сожигай моє, тогда возложат на алтар твої тільці». Верую во единого Бога Отца, Вседержителя от неба и земли, видимым же всем и невидимым, и единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же от Отца рожденного прежде всех век, света от света, Бога истина от Бога истины, рожденно, несотворена, и насущно Отцу им же вся быша нас ради человека нашего, ради спасения, шедшегося с небес, воплотившегося от Духа Святой Марии, Девиго Чоловечеса, расп'ятого же за Ней при понтистим пилатей, страдавшего погребена, и, и, и воскресшего третий день по Пописаниям и вошедшего на небеса, и сидящего Десною Отца, И Паки, душего со славою, судите живым и мертвым, Его же Царстві не будет конца. І в Духа Святого Господа Животворящого, же от Отца Ісходящого, і же Отцем, і Сином споклоняє і славі і Малоголовшого Пророки, Воєдино Святої Соборної и Апостольської Церковь, исповедую Единокрещень, Восставлення гріхов, чаю, Воскресення, мертвих і жизні будущего віка. Амінь. Боже, Очисти Ме грешного, якони коли же сотворив благоє пред тобою, не на избаве от Лукавого, І да буде во мне воля Твоя, да отверзу стам, не осужденного Твер зустама, недостойно, и восхвалю ім'я твоє святое, Отца і Сина і Святого Духа, нині і прісно, і вовеки векова, амінь. От сна восставь полуночный песнь, приношу Ти Спаси, припадаю, и вопить. Не дашь мне уснуть его греховней смерти, но щедрі распнися волею, и лежащим ми в ленности ускорей восставь, и спаси меня о и молитве, и по снинушнем восьяй медень безрешен Христе Божий, спаси Мья. Тебе, владыко, человеку любший от сна, восстал, прибегаю, и на дела твоя подвізаюся милосердием Твоим, и молюсь о Тебе помози мне на всякое время. Во всякой вещи избави меня от всякие мирские злые вещи дьявольского поспішень, и спаси меня и введи в царство Твое вечное, Ты Бо Мой Си Сотворитель, и всякому и Подателю, тебе же Все упование мое, и Тебе славу воссилаю, нині и присно и во веки Аминь. Господи, иже многие Твоей благости, великими щедротами Твоими дались мне рабу Твоему. Мимошедшее время напасті, прийти от всякого зла противна, Ты сам, владыко, всяческих творчеств, подобиями истинным твоим светом, и просвіщеним сердцем творити волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьей силы всякой оплоть и вышней живы, и на смиренные презирая, и сердца жиют робой испытуя. И сокровенное человеку в яве предведы, безначальный свете, у Него же не есть применение или приложение, осенение, сам, бессмертный Царю, прими моление наше я же в настоящее время, на множество твоих щедрот дерзающих, скверных Тебе осен творим, и остави нам превышение наше, я же делом и Словом, и мыслею, Ведним или Неведним за нами. И очистинный от всякой скверной плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезями мысли всю настоящую жития нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленого дня, единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славою и судья всех приид, кому и по делом Его, да не паче, обленившись, но бодрствующий воздвиженев в дела, обрящимся готови. В божественної Божественный черток і и осовнидем, и деже празднующих глаз непрестанный неизреченный слади зрящих Твоєго лица, доброту неизреченную, Ти боїсі истинный світ, просвіщай і освящай всяческая, і тяпает святварь во веки віков. Амінь. Тя благословим Вишній Божий, Господі милості творящого прісно з нами, велика неслідована, і славна і ужасна, і женіще слава, подавши нам сон вопокоєння немощі наші і ослаблення трудовного труднеї, плоті. благодарім Тя, як вони погубилися на собі законями нашими на чоловіку любства, лиси обично, і, і внічані лежаще, не воздвіглися. Вое же славословить, державу Твою, тем же молим безмірною Твою благость, просвети наша мислі, очесам, і ум нашу тяжкую снале восстави, отверзі наша уста і исполни Твоего хваления, якуда возможем не поколеблемо петь же исповеди тебе во всіх. І от всіх славі Мому Богу, беззначальному Отцу, Единородним Твоїм Сином, і Всесвятим, і Благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і вовеки віков. Амінь. Воспіваю благодать Твою владиче, молюття, умой о благодаті, ступай, правими настави потім Христових заповідей. Дети к песне укрепи, уныние сон отгоняющий, пленицями пленницами рехопадений, мольбами Твоими разреши Бога Невесту, внощи мэй и в сохраняй борющих враг, избавляющий мя, Жизнодателя Бога рочи, мерчлены срадьми оживи, я же светний, вечерний рочи, душу мою, слепшие просвяти. О, дивная владычня, палата Дом Духа Божественной Сотвори, Врача руча, врачу і врачої души моє многолетні страсті, волнующися житейською бур'ю, кості зім'я покаяния направи, що Огневичною шейчер'я же злагові тартара, дам'яні віші безсом і же многим гріхом повинника, ново сотворими обічавшої нечувствие пренепорочные сорішені, страна мухи всякі покажі покажи і всіх владико молі, Небесное ми, волочите веселье со всеми святыми Сподоби, Пресвятаю Деву, слыша глаз непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам причистой души моей, скверно очищающие, стена не от сердца приношу те непрестанного сердца и владычице, молебную службу мою прими, и Богу благоутробному принеси я ангел мирского мне превыше слитье сотвори, святоносная, сияя небесная направи, и духовная благодатью мне направи, руся, воздействие устнег похвалению, сквернины, скверная, сенепорочная, душе тлинных мепах у стей избави Христа прилежно умоляющий, Ему же честь и поклонение подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостивы, все милостивые, Боже Мой Господи Иисусе Христе, многи ради любви, шели, воплотились, и Сия, кода спасейши всех, и Пах, и Спасі, спасе по благодатье молютя, а ще Божье спасейши мне нисе благодати дарно і и в щедротах незречены милости, по помире клеси, о Христе, мой жив будет, и не узрить смерти во веки. А ще убо вера, я жив, тебе спасает отчаянные, все веруя спасения, ко Бог мой, Святый Создатель, вера же вместо дел давмицы мені, Боже мой, неизыщий дел одню оправдающих м'я. но та вера моя додает вмісто всіх, та да отвечает, та да оправдит м'я, та да покажет мне слави Твоє Твоей Вечные, да не убо похитит м'я сатана, і похвалит слові – я же оторну теми от твоей руки и грады, но или хочу спаси мел не хощу Христе, спасі мой, при дворі скоро, скоро Бог, Ты бы Еси Бог мой, чревая, Матери моя, чрева, моя. сподобая, Господи, ныне возлюбить тя. якоже іногда ти сам і грех, и Пак и поработать тебе безлинность тошно, яко же поработок прежде Стата нельзяму, найпаче же поработаю тебе, Господи, и Богу моєму. Ісусу Христу во все дні живота моєго, нині і прісно, і во веки веков. Амінь. Святий Ангелі, предстояй моїй душі і страстної моей жизни, не остави мені грішного, ніже отступи від от мене за невозіржання моє, не даш місто лукавому демону, обладати мною насильством смертного сео Телесе, укрепи бедствующую і ходую мою рукою, і настай мене на путь спасення. Ей, святые Ангели Божии, хранители и покровители окаянные моей души и тело, вся мне простили к имитя скольбих, во вся дни живота моего и аще, что сориший пришедший нож сию, покри меня в настоящий день и сохрани мя от всякого искушения противного, да ни в коем гресе прогневаю Бога и молись за мягкой Господу, да утвердит мя в страсти своей ми достойно покажет мне раба Своей благости. Аминь. Пресвятая, Владычице моя Богородице, святыми Твоими, и всі сильными мольбами от жени, от Мене смиренного и окаянного раба Твоего, уныние забвения, ни разуми, і и вся скверная лукавое и хуйня помышления от окаянного моего сердца, и от помреченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, как у есть мой окаянин, Избави ми от моїх лютих воспоминаний и предприятий от всех действий, свободи м'я, яку благословенный си від всіх родов, і славиться причесноє ім'я Твоє, во веки веков. Амінь. Моліте Бога о нас, всі святі угодники Божі, яку ми осідно к вам прибігаєм, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою, благослови на Ти в женах, и плод чрева твоєго, яко Спаса родила сі душ наших, спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояння Твоє, побіди православним християнам на супротивне даруя, и Твоє сохраняй Христом Твоим жительство. Спаси Господі і помилуй Отця моєго духовного, родителей моїх, сродників, начальників, наставників, благодітелі. Всіх нині нам і тут помінаємих і всіх просивших у них помолитися, всіх воїнів на полі брані і всіх православних християн. Упокой Господи, душу усопших раб твоїх, родителей моїх, сродников, благодій. Всіх нині нами поминаем усопших, всіх воїнів на полі брані убиєних, і всіх іже нікому о них помолитися, и всіх усопших православних християн, і Y з рішення вольне і невольне, і дари їм, Царствіє Небесноє. Псалом 90. -й. Живи в помощи Вишнього, Крові Бога Небесного во Дворица, речет Господь, ви заступник і прибежище Моє, Бог Мой, і уповай на Нього, как от избавить, ловчи от мятежна, плішма Своїма осініття, і под Його, надіюшися, оружим обидите істина Його, не убоишься страха нашного, стрельну летящие во дні, одвещивать не приходящие, от свящие беси полуденного, поде от страни Твоя, тисяча, і тьма, одіснує Тебе, к же тебе не приближиться, обаче очима Твоїм смотришие і воздаяння грешников узріши, як Ты, Господи, оповання моє вишне положились, і прибежище Твоє, не при тебе зло и рано, не приближится телеси Твоему, яко Ангелом своїм заповедь о Тебе, сохраните Те во всех путях Твоих, на руках возьму Тя, да Никогда предкнешую камень Ного твою, на Аспида и Василийска наступишей льва рява Змея, Яко на м'я упова и избавлю И покрию, яко Позна имя Мое. Госповедком не услышу Його, з ним єсм в скорбі з Його, і прославлю Його, долго дні ісполню Його, і явлю ему спасіння моє. Ангел вопияше благодатне, чистая дева, радуйся, и пакерику радуйся, Твой Сын воскресе, три дневи надгроба, и мертве воздвигнули, воздвигнуві люди, и веселийся, і светися, новий Иерусалиме, слава Богу Снідні, на Тебе, Васия, ликуй нині и веселися Сього, Ты же чистая, красуйся, Богородице, о восстании, Рождества Твоего. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во веки Амінь. Мінь. Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі благослови моліт в раді, пречистая Твоя Матері, силу і чесного і жертворящого Христа, архистра Божого Михаїла всіх прочих безплотних небесних сіл, Крестителя Господня Іоанна, святого Равноапостольного великого князя Владимира, і великої княгині Ольги, святого великомучення і целітля Пантелеймона, святого Великомученика побідноса Георгия, святої великомучені Варвари, священомученька Кіпріана и мучниці Іосіньки, преподобних и богоносних Отець наших, Міфодія, Іова і Амфілохія, Чудотворців Почаївських, Антонії, Фіодосії і прочиї чого творців Києва Пічерських, Сергія Інікона Радинських, Сірафіма Саровського, Паїсія Афонського, святих і правідних Бога Отецьокіма і Анни, мучениць Агапії, Ірини і Хіонії, мученика Леоніда і мученіць Харієси, Ніки, Галіни, Калісі, Нунехії, Василісі, Феодорі, Ірини, і іних, священномученика Константіна Пресвітера, Іже і вже і пам'ять нині совішає, і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божій, помилуй нас рішних. Амінь. Спаси Господі, браті і сестри, за молитву, Божої милості ми з вами прочитали утренню молитву, прославили Бога, подякували Йому за ніч і попросили благословення на предстоящий день. Всім Божої допомоги на цей день. Покрову Цариці Небесної і ангела Хранителя. Христос Воскрес, воістину Христос Воскресі. Ввечері буде Богу угодно, якщо Богу Господь управить, то будемо читати вечірні молитви. Це десь буде після 21-ї години. Всім Божої допомоги, спасі Господі! Трансляція велася на двох каналах це Тік-Ток Голос православної молитви і YouTube чтець Анатолій Почаю. На Ютубі заходьте там в дописах, написано про сьогоднішній день раденниці. Всім гарного Богом благословенного дня! З вами був чтець Анатолій Почаю, Христос Воскрес. Спаси Господь, Спаси Господі всіх за молитву, за підтримку, за ваші лайки і вподобайки. Можна, можете, прочитати після, звісно, можете. Після молитв, хто ще хоче помолитися, можна самому стати сугубіше помолитися, тобто ну, більше пом'янути за живих собі, попросити здрав'я, імена поминати. І так само за особших. Можете собі почитати, взяти синоднічок чи на пам'ять згадати всіх своїх особших. Знаєте, поклони не б'ємо, поклони не б'ються, не кладуться до е, Троїці. 50 днів після Пасхи поклони земні не кладуться. Просто поясні поклончики перехрестилися, зігнулися пальчиками, торкнулися до землі. все, А на коліна не стаються, щоб бити поклони. В честь праздника Воскресіння. 40 днів до Вознесіння Господнього ми можемо вітатися Христос Воскресі, у Христос Воскресі. Так. Все. Поможи Боже всім з Богом.